Продовжуємо випуск. У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці відкрився регіональний навчальний центр для бібліотекарів та користувачів бібліотек Тернопільської області. Завдяки програмі «Бібліоміст» усі охочі зможуть навчитися тут користуватися комп'ютером та інтернетом. Для цього центр обладнали усім необхідним – персональними комп'ютерами, програмним забезпеченням, відеокамерами та навушниками з мікрофонами.
Над створенням програми «Бібліоміст» працювали Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів, Агентство США з міжнародного розвитку та Міністерство культури і туризму. На підтримку проекту Фундація Білла та Мелінди Гейтс виділила двадцять п'ять мільйонів доларів, а корпорація Microsoft надала безкоштовне програмне забезпечення. В Україні навчальні центри будуть створені в усіх областях. Вже обладнано навчальні центри в семи областях, серед яких і Тернопільська. Подібна програма вже діє в Румунії.
The purpose of these centers, these training centers, is primarily to provide training for librarians in information technology and providing new services for patrons uh, using information technology, because we're, our program Bibliomist is also equipping libraries in the rayons and cities and villages with computers for public access.
Суть цього центру – це навчити людей, особливо бібліотекарів, це користуватися комп'ютерними технологіями, водночас отримати доступ до самих сучасних інформаційних технологій, стимулювати бібліотекарів створити нові бібліотечні послуги. І такі центри схожі, які в меншому обсязі, будуть відкриватися і в районі, і в селах.
In Ukraine, many people who need access to information to find information about job opportunities or health opportunities or educational opportunities still don't have access to that information.
В Україні навіть люди, які володіють комп'ютером і хочуть отримати інформацію щодо пошуку роботи чи пошуку гранту, вони не мають доступу до комп'ютерів. І вони вважають, що бібліотека – це саме це місце, де кожен зможе прийти і безкоштовно отримати доступ до інформації.
So libraries are a very good place to invest in access to that kind of information.
Центр в бібліотеці обладнали десятьма персональними комп'ютерами, програмним забезпеченням, проектором, сканером, принтером, відеокамерами та навушниками з мікрофоном. А навчання в центрі проводитиметься за спеціальною програмою, розробленою Українською бібліотечною асоціацією, спеціалістами Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки у співпраці з «Бібліомостом».
Тільки зараз в нашій бібліотеці появилася нагода, з'явилася нагода і можливості технічні навчати наших бібліотекарів на сучасній комп'ютерній базі, яка відповідає найкращим вимогам сьогодення. Це двох'ядерні комп'ютери, це відеокамери, це сучасний принтер, це хороший інтернет і це майбутнє громади нашої області.
Реалізовується такий проект Тернопільською обласною універсальною науковою бібліотекою та громадською організацією Тернопільське обласне відділення Української бібліотечної асоціації за підтримки Тернопільської обласної державної адміністрації. Навчання вже проходять бібліотекарі з десяти районів Тернопільської області за курсами «Основи комп'ютерної грамотності» та «Основи роботи в інтернеті».
Я дуже задоволена, що я попала сюди, на, на ці курси. Е, ну, комп'ютер взагалі, без комп'ютера неможливо в бібліотеці, тому що обслуговування користувачів треба все робити з комп'ютером.